Слухай, небо, я промовлятиму, і нехай земля почує слова з моїх уст. Нехай моє прорікання очікується, немов дощ, нехай мої слова зійдуть, немов роса, нехай проллються, мов ливень на городину, і нехай упадуть, мов сніг на траву. Адже я прикликав Господнє ім'я, віддайте ж славу нашому Богу. Божі діла бездоганні, і всі його дороги – справедливі присуди. Бог вірний, у ньому немає несправедливості, Господь справедливий і святий. Це так ви оддячуєте Господу, безумний, нерозумний народе? Хіба це не він, твій батько, придбав тебе, сформував тебе і створив тебе? Згадайте дні давнини, осмисліть роки минулих поколінь. Запитай у свого батька, і він розповість тобі. Запитай у своїх старців, і вони скажуть тобі. Коли Всевишній розподіляв народи, коли розсіював синів Адама, він встановив границі народів відповідно до кількості Божих синів, і його народ, Яків, став Господньою часткою, Ізраїль – наділом його спадщини. Він підтримував його в пустинній землі, в спекотній спразі, у безводді, охороняв його, виховував його й оберігав його, немов зіницю ока. Як орел, пильнуючи над своїм гніздом, томився над своїми пташенятами, розпростерши свої крила, взяв їх і поніс їх вгору на своїй спині. Так єдиний Господь водив їх, і з ними не було чужого Бога. Він вивів їх на неприступні висоти землі, годував їх плодами полів. Вони харчувалися медом зі скелі й олією з твердої скелі, маслом корів та молоком овець із жиром ягнят та баранів, телят та козенят, з жиром нирок пшениці, і пили вино, кров винограду. Поїв Яків і наситився, і улюбленець забрикав. Він розжирів, потовстів, погладшав. І покинув Бога, який його створив, відступив від Бога, свого Спасителя. Вони роздратували мене чужими богами, їхніми гидотами завдали мені гіркоти. Приносили жертви бісам, а не Богові, богам, яких не знали. Нові, недавні боги з'явилися у них, яких не відали їхні батьки. А Бога, який тебе породив, ти покинув і забув Бога, який тебе годував. Господь побачив це і запалився ревністю, розлютився через злість своїх синів і дочок. Він сказав: «Відверну від них своє обличчя і покажу, що з ними станеться в кінці, бо це зіпсутий рід, сини, в яких немає вірності. Вони пробудили в мені ревнощі не Богом, викликали в мене обурення своїми ідолами. Тож і я пробуджу в них ревнощі не народом, народом нерозумним викличу в них обурення.
Бо вогонь запалав із мого гніву, і він палитиме аж до аду внизу, спопелить землю та її плоди, спалить основи гір. Я нагромаджу на них нещастя і витрачу на них свої стріли. Вони будуть виморені голодом і пожиранням птахами, їх уразить невиліковний стовбняк. Я нашлю на них зуби звірів з отрутою змій, що плазують по землі. З надвору їх позбавлятиме дітей меч, а з потайних кімнат нападатиме страх. Юнак із дівчиною, грудне немовля з тим, хто став старцем. Я сказав би: розсію їх, зітру в людей пам'ять про них. Якщо б не остерігався озлоблення ворогів, щоб вони не жили довгочасно, щоб супротивники не скористалися цим проти мене і не сказали: це наша піднесена рука, а не Господь здійснив це все. Адже це народ, який втратив глузд, і немає в них розуміння. Досі вони не мали здорового глузду, щоби збагнути це. Тож нехай приймуть це на майбутній час. Як може одна людина гнати тисячу чи двоє, відтіснити десятки тисяч, якщо це не Бог продав їх і не Господь видав їх? Адже їхні боги не такі, як наш Бог, наші вороги ж безумні, адже їхній виноград із содомського винограду, і їхня лоза з Гоморри, їхнє гроно – гроно жовчі, гроно гіркоти в них, їхнє вино – зміїна отрута, невиліковна гадюча отрута. Хіба це не зібране в мене і не запечатане в моїх скарбницях? У день помсти я відплачу, в час, коли спіткнеться їхня нога, бо день їхньої погибелі близько, і надходить те, що приготовлене для вас. Адже Господь судитиме свій народ і буде утішений за своїх рабів. Адже він побачив їх ослабленими, знеможеними в час ворожого нападу й обезсиленими. І Господь сказав: де їхні боги, на яких вони покладалися, чиїх жертвоприношень жир ви їли, і чиїх жертв виливань вино ви пили? Нехай устануть і допоможуть вам, нехай будуть для вас оборонцями. Подивіться, подивіться, що я є, і окрім мене немає Бога. Я позбавляю життя й оживляю, я вражаю й виліковую, і не існує нікого, хто б визволив із моїх рук. Бо я піднесу до неба свою руку, поклянуся своєю правицею і скажу: я живу вічно, я нагострю, як блискавку, свій меч, і моя рука візьметься за суд. Я звершу помсту над ворогами та відплачу тим, хто мене ненавидить. Упою мої стріли кров'ю, а мій меч насититься тілами, кров'ю поранених та полонених, головами ворожих начальників. Веселіться разом з ним небеса, і нехай йому поклоняться всі Божі сини.
Веселіться з його народом, язичники, і кріпіться в ньому усі Божі ангели, бо він помститься за кров своїх синів, відомстить і звершить помсту над ворогами, і відплатить тим, хто його ненавидить. Господь очистить землю свого народу. Того дня Мойсей записав цю пісню і навчив її ізраїльських синів. Мойсей увійшов і виголосив усі слова цього закону так, щоб чув народ. Він та Ісус, син Навина. Коли Мойсей закінчив промовляти до всього Ізраїлю, він сказав їм: «Візьміть до серця всі ці слова, які я сьогодні беру на свідчення проти вас, і які ви повинні заповісти своїм синам, щоб вони дотримувалися всіх слів цього закону і виконували їх. Адже це не є для вас якесь порожнє слово, це ж ваше життя. Завдяки цьому слову ви довго житимете на землі, до якої переправляєтеся через Йордан, щоб заволодіти нею». Того дня Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Піднімись на ось цю гору Аварім, на гору Навав, що в Моавській землі напроти Єрихона, і подивись на ханаанську землю, яку я даю ізраїльським синам у власність. І ти помреш на горі, на яку піднімешся, і приєднаєшся до свого народу, як помер на горі Ор твій брат Аарон, і приєднався до свого народу. За те, що ви не послухалися мого слова серед ізраїльських синів біля води, суперечки в Кадесі, у пустелі Сін, за те, що ви не святили мене серед ізраїльських синів. Ти побачиш перед собою ту землю, але не ввійдеш туди.